Всім привітики, це довгоочікувана розпаковка для вас. І це у нас колекція Sweet Dandy, це у нас колекція іграшки з мультфільму. Наступна колекція Pusheen. Далі у нас колекція Капібара, у нас тут 30 пакетиків, будемо брати по 2 пакетика з колекції. Далі колекція стікери з Viber. І колекція котики. Ідею взяла від Санаки. Далі адвент-календар з Єва, тут продукти косметики. Ось наш каталог, і давайте брати пакетики. З колекції котики я візьму, нас просили взяти зелену розпаковочку, тому беремо ось такі лапки зеленого кольору. І з колекції капібари я візьму два пакетика. Я обіцяла, що в кожному відео будемо брати по два пакетики. Хочу взяти ось такий і ось таку капібарку з кавуном. Наступна колекція — це колекція криси, це <laughs> колекція довгоочікувана, яку просили мене зробити у Вайбері. Тому давайте беремо ось такий зелененький пакетик. Мені дуже сподобалася ця колекція, я навіть не хочу, щоб вона закінчилась. Далі колекція Pusheen, я хочу обрати ось такого зеленого котика. Він мені так, ну, не дуже прям так подобається, але вибору не було. Далі колекція іграшки, я взяла ось такий єдиний пакетик зелений, і колекція Sweet Dandy обираємо ось такий пакетик. Далі адвент-календар від Єва. Його розпакуємо трішки пізніше. Ось стільки в нас пакетиків на розпаковочку. Надіюсь, я нічого не забула. Далі беремо каталог. Ось така перша сторіночка і колекція Pusheen. Ось таке оформлення, воно мені дуже подобається, але не хотіла вирвати сторінку. Беремо ось такий пакетик і, як завжди, перфорація. Ось такий Pusheen, його зараз наклеїмо. Він під четвертим номером. Якраз перша сторіночка. Далі в нас колекція котики. Беремо пакетик і зараз я його розпакую. До речі, він також з перфорацією, але вона вийшла невдала. Тут спроба його було достати, але щоб прям не доставалось, тому я взяла, порвала пакетик. Потім думаю, навіщо вже ці перфорації. Далі нам попався ось такий прикольний котик, він просто такий мілашний, і зараз його приклею на сторіночку. Коли я озвучувала це відео, я зрозуміла, що я не поставила номерки на самій сторінці, тому вже будемо навгад ставити.
Далі в нас колекція Єва. Я беру адвент-календар і відкриємо перше віконечко, як я і казала. У мене з першої спроби не вийшло відкрити, тому відкрила з третьої. І мені випав самий негарний сюрприз, на мою думку. Він, ну, мені зовсім не сподобався і здається, що я його малювала самого останнього після того, як я прийшла з вулиці. Клеїмо його ось на номер 5. Мені не подобається зразу сторінка, вона якась така мрачна і, ну, неприкольна. Далі відкриваємо колекцію іграшки. Я вже навіть заплуталась, де яка колекція, тому на відео, напевно, видно. Ось, звичайно, що ж спроба не прям так вдалася, і я ледве його витягнула, цю іграшку. Це іграшка капібара. Вона мені більш нагадує до колекції, ну, можна було її віднести до колекції капібара, але я зробила спочатку ось такий сюрприз, потім мені прийшла задумка, що можна зробити колекцію капібара, і думаю, це вийшло прикольно.
І беремо пакет стікери з Viber, це в мене колекція, саме найлюбленіша. Але я порвала сам сюрприз, так вийшло, що я подумала, що ще можна буде його порвати, ну, типу, далі щоб відкрилося, а воно порвалося, і вона без ніжки тепер.
Це у мене під номером 14, це на другій сторіночці.
Вибачте, будь ласка, що в мене просто прям так скот фон їде то туди, то сюди, і воно вийшло взагалі не гарно.
Відкриваємо пакети капібара.
Як зазвичай, я не можу відкрити з першої спроби, пакетик неможливо мені відкрити, але ладно.
І нам попалась ось така мілашна капібара.
І ось таке місце окремо для неї. Там ще один має бути сюрприз, тому я приклеїла його з краю. І далі ще ось такий пакетик. Зараз будемо розпаковувати і побачимо, що нам попадеться тут.
І, звичайно, що ж тут не вдалося розпакувати без всяких травм, і я, як ви бачите, така неохайна, і я її поранила. Але, на щастя, в мене було під рукою скотч, я змогла їх заклеїти. І нам залишився один пакетик на розпаковочку, і це колекція Sweet Dainty. Звичайно, що ж, цей метелик, чи як там серенький метелик, то вона має бути іншого кольору, але так як мені потрібен був зелений, я зробила, коротше, так неохайно. І мені зовсім не подобається, він, до речі, дуже схожий на Шрека. Ладно.
Далі, якщо що, це ідея моя з перфорацією, але вона прям така, що прикольна, мені так не здається, але вона вийшла, але через те, що я боялася поранити, як можна сказати, сюрприз, то я розпаковувала його повільно. І нам попався ось такий сюрпризик, якого ми зараз приклеїмо. Мені здається, він під номером 4. Так, зараз. Так, він під номером 4. І ми його маємо приклеїти на іншій сторіночці. У мене тут камера чуть зависла. Ось так. І з розпаковкою ми закінчили. Залишилось нам лише подивитися, що ми приклеїли, і буде міні-огляд. Це ось такий пушин, він мені дуже милий. І далі ще одна сторінка, і якщо подивитися далі, це сама найулюбленіша моя колекція, яку я не хочу, щоб вона прям закінчилася, і це такі мілашні котики. Далі колекція Єва, вона мені не сподобалася. Якщо подивитися на цю капібару, вона дуже темного кольору і самий одяг, стиль мені не сподобався.
І колекція капібара, вона мені ну дуже сподобалася. І на цьому все. До зустрічі і всіх люблю!